Росіяни розгорнули стратегічний ракетний комплекс «Сармат». Ним постійно усіх лякав Путін. Тепер комплекс офіційно на бойовому чергуванні, і про це повідомив глава Роскосмосу Юрій Борисов. Про перші успішні випробування «Сармата» Міноборони РФ оголосило у квітні 2022 року. Ракету мало розгорнути у лютому цього року, але остаточне випробування завалили. Тому вивід на бойове чергування довелося відтермінувати дотепер. У Шойгу стверджують, що «Сармат» – це найпотужніша ракета з найбільшою у світі дальністю ураження цілей. Вона нібито володіє унікальними характеристиками, що дозволяють обходити будь-які наявні та перспективні системи протиракетної оборони. Нагадаємо, що те саме загарбники свого часу говорили і про кінжали. Проте українська ППО довела, що її унікальність – це міф і не більше. Розробники стверджують, що дальність стрільби «Сармата» становить 18 тисяч кілометрів, а стартова маса – близько 200 тонн. Російська пропаганда вже не перший рік активно хвалить нову ракету. Тут треба наголосити, що це стратегічний ракетний комплекс шахтного базування. Він має замінити попередній зразок систему «Воєвода», яка стоїть на озброєнні окупантів. Також РФ повідомляє, що «Сармат» оснащується не тільки класичними хибними цілями, але й важкими імітаторами. Вони нібито є повною копією боєголовки. Росіяни запевнюють, або ж запевняють радше, що ця ракета їм потрібна не для того, щоб першими вдарити по Сполученим Штатам чи іншому ворогу, а для гарантованого нанесення удару у відповідь. Мовляв, готовність комплексу до пуску становить 60 секунд. А тому «Сармат» майже миттєво повинен захистити Росію після масованого ядерного удару. Але чи дійсно в окупанта з'явився черговий аналогов нет? Відповідь на це дали експерти з Defense Express. От виявляється, що «Сармат» показує гіршу статистику пусків, аніж навіть ракети Північної Кореї. Мовляв, з відомих трьох випробувань успішне було лише одне. Тут давайте процитуємо матеріал. Для прийняття ракети такого класу на озброєння зазвичай необхідно здійснити серію, щонайменше 10 успішних пусків. У СРСР було ще й правило, що це має бути 10 пусків підряд, поспіль. І зрештою РФ саме тому останню розроблену міжконтинентальну ракету «Булава» для підводних човнів випробовувала цілих 12 років, кінець цитати. Тож схоже, що Росія просто поспішає. Ймовірно, тому що «Сармат» для Путіна – це особиста, іміджева тема. Утім, проблема ракети не лише у ній самій, але й у розробнику. Його судять за хабарі. Розробник «Сармата» Юрій Шубін працював заступником головного конструктора Державного ракетного центру Російської Федерації. Ця структура входить до Роскосмосу, і за версією слідства в 2014-2018 роках Шубін отримав комерційний підкуп у хабарі Підкуп, вибачте, і хабарі на суму близько 6 мільйонів рублів від підрядників. Вони виконували держконтракти за проектом ракети «Сармат». Обвинувачення вимагає посадити розробника на 14 років до колонії. Справу розглядають у суді Челябінська. І тут, друзі, як бачимо, історія ракетного комплексу «Сармат» не менш туманна, ніж його майбутнє. Тож не дивно, якщо виявиться, що насправді ні на яке бойове чергування ракету так і не поставили. А якщо ця інформація підтвердиться, то, очевидно, завдасть репутації Путіна ще одного удару.